Ну що, доброго раночку. Ось ми з Златою вийшли, я сьогодні вихідна. Дивіться, яка погода. Тільки що ходили в трусілях, роздіті, тепло, жарюка була. Сьогодні зранку було 4 градуси тепла, зараз 5. Холодний вітер дує. І ми йдемо по справах. Вирішили з'їздити з Златою в Епіцентр, подивитися, що по чому, заодно прогулятися. Ми такі любимо магазини, там, де багато всього, але це не шмотки. От чомусь не знаю, це у нас, мабуть, сімейне. Ходимо, дивимося навіть всякі цвяшки, труби, <laughs> дошки, все, що хочеш. І воно цікаво, і воно не надоїдає. Не набридає, сорян. Вот. Так що їдемо в Епіцентр. Самі розумієте, нам там багато що потрібно. Треба прицінитися, подивитися, тому що треба щось в хаті починати робити. Ну що, наш шопінг продовжується в Епіцентрі. Шпалери, світильники, килимки, пледи, штори, тюлі. І багато-багато чого ще. Потім вам все обов'язково покажу вдома. Що, отакі два немаленьких пакетика. І ще там Злата везе, бачите, телегу. Скупились трошечки так. Зовсім трішечки скупилися. Ну що, починаємо розпаковку. Дивіться, отакий килимок купили Златі. Отакий килимок купили Діані. Отаку я собі купила етажерочку металеву. І зараз покажу, що ми купили ще. Ну що, починаю. Купила отакі станки, бачите, всі різних кольорів, щоб ми з дівчатами їх не плутали. Купили, у нас є фільтр для води, купили отакі фільтри. Треба зараз буде їх, до речі, поміняти, тому що навіть не знаємо, що там. Купили отаку плівку самоклеючу. Вона нам потрібна, потім, як будемо нею щось робити, я вам покажу, що ми нею робили. Купили таке корито, ручку для валиків, валики, папір, такі пензлики. Ох, ёлки-палки, зараз купили отаку акрилову фарбу білу, а ні, збрехала. Чорну матову купили. Отаку. І зараз вам покажу. Отака змивка для фарби.
От такий пензель клеїти шпалери. І ось така біла акрилова фарба. Дві штуки. Клей для шпалер. Дві штуки. Отакі біленькі. Вони трошки з якимсь блиском, такі трошки перламутрові йдуть. Отакі шпалери дівчатам в кімнату. І зараз з самого низу дістану вам, покажу те, що ми купили для кухні. Ну що, і купила отак дівчатам в кімнату. Дивіться, буде два комплекти такі в нас. Для Діани і для Злати. Оце Златі, таке бежевого кольору, пледик такий. І у Діани темно-коричневий. Отакі пледи. Отакі Діані будуть штори в кімнату, блекаут і тюль. І Златі будуть отакі штори. І отака теж тюль. Ще кожному в кімнату купили отакі світильники. Зараз ми хочемо дістати, подивитися, чи все працює, чи все добре. Зараз вам все покажу. Доброго раночку, біжу на роботу. Знов на 3 дні запрягаюсь, вчорашній вихідний закінчився. І так, як я й думала, волосся я пофарбувати не встигла. Півдня, бачили, проходили в Епіцентрі. Потім, поки прийшли додому, потім сходили в Макдональдс, повечеряли, тому що вже не хотілося після Епіцентру нічого. І лягли, подивилися трошки серіал з Златою. Вот. Так що <clears throat> відкладемо на якийсь інакший вихідний, тому що на слідуючі є деякі плани. І знов я не знаю, чи я <laughs> встигну. Треба. Це недовго, я розумію, але іноді просто, знаєте, не хочеться нічого робити. Вот, біжу. Мене оцей дубак, що був на днях, налякав, бачите, вділася як капуста. Хоча мені, в принципі, зараз комфортно, і коли я буду йти ввечері, напевно, теж мені буде комфортно. Вдень, коли тепло, я сиджу на роботі, тому я не думаю, що це дуже критично, те, що я так тепло вділася. Знаєте, краще хай мені буде тепло, і я щось лишнє зніму, ніж я буду йти і клацати зубами.
Сьогодні сонечко, зараз виходила, вже було, здається, 8 градусів тепла. Бо зранку, коли я стала, було 5. Вдень, напевно, буде тепло. Вот. Ну, а зараз якось так. Ой, побігла знов до праці. З вами поки що буду, напевно, прощатись. Па-па. Прийшла мама з роботи, скупилася в АТБ. І щось тут в хаті відбувається. Ще не заходила, йду дивитись. Ой-ой-ой, циганський табір. О, капець.
Так а шо, ну, чуть-чуть не так оно должно быть.
Це тут. А що це? Це стінка така? А, ну, бачите, робота пішла, поки я на роботі. Ну, а я після роботи скупилася в АТБ, притягнула, бачите, цілу торбу продуктів. Зараз це все буду розгрібати, щось під'їм і буду відпочивати. Завтра знов на роботу. Сьогодні плідно відпрацювала, 6 дівчат в мене було, так що я зморилася, треба лягати. І знов доброго раночку, біжу на роботу. Нікуди від неї не дінешся. Вчора, бачили, Злата почала собі обдирати шпалери в кімнаті. Коля повісив у Діани і у Злати світильники, от, які ми купили, зробив. Вже все працює, все світиться. Тепер Злата вирішила, що треба почати ремонт з її кімнати. От. Потім вам покажу. Вчора трошки показала. Може, сьогодні я прийду з роботи, ще щось здвинеться з місця. Покажу вам, що там <laughs> далі робиться. Зараз Коля на службі, <clears throat> я на роботу, тому зараз вдень нічого не відбувається. Ну, можливо, Злата буде далі дерти свої шпалери. От, після того, як в неї уроки закінчаться. Так що повернуся до вас ввечері. Ну що, сьогодні в мене робота не бий лежачого, була тільки одна дівчинка, мала бути ще одна, відмінилася, сижу, чекаю. От, сходила вже. Ще стільки сьогодні грошей не заробила, скільки вже проїсти встигла. Випила кави, під'їла. Більше обіди замовляти не буду, мені не сподобалось. Вчора замовляла, мені не сподобалось. У мене потім така печія була страшна.
Коротше, гуляю, проїдаю гроші, але ж теж не буду з голоду помирати. Погода сьогодні гарна, так тепло. Потепліло гарно, все цвіте. Насолоджуємось весною. Продовжуємо, поки воно ще все цвіте, тому що скоро вже воно все поцвітає і не буде цієї краси. Біля нас тут конвалія розцвіла. Отам, біля нашого салончику. До речі, забула вам розповісти. Злата пішла на танці. Там недалеко від нас, біля Кардач, є якісь танці. Вона через Інстаграм побачила, пішла, записалася, ходить тепер на тренування. Зараз вам скажу, як називається стиль. Джаз-фанк. От. Каже, що їй подобається. Вона ще була тільки 2 чи 3 рази на тренуваннях. Сьогодні має піти. Ну, каже, подобається, хай ходить, треба ж чимось свій час займати. От. Так що такі справи. Все, пішла, буду чекати далі. Може, якісь іще будуть сьогодні записи. Бачите, день на день не приходиться. То багато, як вчора, то отак, як сьогодні. По-різному буває. На жаль, не завжди є робота. Так що такі в мене справи. Ну а що, з вами поки що буду прощатися. Зустрінемось завтра. Па-па.